Так, оце територія старого кладбища. Зараз зайдемо, тут ще могилки позалишалися. Ну, таке відео для публічності не можна показувати, звичайно. От, але для закритої групи нашого села хай воно буде. Скільки тут позалишалось надгробій, яких уже навіть і не видно. Ну що, життя воно та, в принципі, таке і є, що рідні повмирали, вон, ви бачите, крести стоять ще, позалишалася там, може, якась далека рідня, або стара рідня. Ось, а доглядати ніколи. Потихеньку, як кажуть, так і занехаялось воно. Та може і видно ще хто підписаний. Да, ще й видно. Чи не пойму я, що написано тут. 1952 року поховання. Ну, бачите, ще, як кажуть, не так і давно були одні з останніх поховань. Ну, територія собою представляє, як той казав, трошки бугарки розровняти, і можна футбольне поле робити. Ну, це я так жартую по-поганому. Ось. От дива. Вон декілька доглянутих хрестів є. А зараз під'їдемо. Оце я ще малим був, тут бігав, пам'ятаю, тут цих грабків було багато. О, ось 56-й рік. Харченко Антон Власович. Хорошо. Хтось доглядає. Так. Ну, ось ви бачите територію. Їх тут, ну, з десяток, може, залишилось. Це старе кладбище. А ось диво дивно, хто це такі? Це ж на свою рідню так пам'ятають. Нагорна Фіона, Скрипник Марина, Шевченка Марта, 53-й рік. Ну, нормально. Ну, ось іще хрест чийсь стоїть. Ну, тут смітнички такі. Так. А ну, щоб уже нікого не ображати, хто заглядає за своїми. Познімаємо все. Не видно, на жаль, надпису. Також не доглянуте.
Ось. Котельник Федір Іванович, 52 рік. Ну так. Виходить, що десь 56 рік, мабуть, тут були останні поховання. Ну, ми бачимо, біля Ніколаєнка там декілька ще збереглося. Ну, вряд чи ми там побачимо імен чиїхось. Ось. Люди вже тут і доріжку натоптали. Хрести позалишались, горбики видно. Ну, якщо чесно, ну не хочу там, як кажуть, осуждати нікого. Справа така, знаєте. <clears throat> Кажуть, про неї лучше не балакать. То що і справді хтось пороз'їжджався, хтось мало чого. А ось гляньте собі. Отак от розчищені чагарники, хтось заглядає ж. То це у нас Панченка Олімпіада Андріївна. Капець, 51 рік. Це ж треба таке ім'я ще прикольне. Так що ось так от. На, декілька доглянутих, ну може 6. Ось. І цей пам'ятничок, який хтось кожен рік підбілює його. Ну, хто? Родичі ж. От, де заховані так звані революціонери. Фото ми викладали раніше. От, 17-й. Ну, все, 19-й.